Друзі, вітаю! Просто приголомшливі новини. Верховний суд американського штату Колорадо ухвалив рішення вилучити екс-президента Трампа зі списку кандидатів на посаду двадцять четвертого року. Чи законне таке рішення? Що, власне, під цим рішенням ховається? Чи можна його ще оскаржити? Фінальне воно, не фінальне? Давайте розберемось. Але дуже прошу, підпишіться на канал для того, щоб ми з вами разом витискали російські наративи з українського Ютубу. Це раз. Друге, я вам дуже дякую. Ми вчора з вами закрили збір на півтора мільйони гривень. І в цьому зборі ми збирали з вами на сто еф пі ві дронів. Тому дуже дякую кожному із вас. І дуже-дуже скоро ми проведемо розіграш всіх отих призів, про які я вам згадував, і назвемо імена переможців, і кожному з вас відправимо ці подарунки. Власне, Верховний суд штату Колорадо ухвалив рішення викинути Трампа зі списку кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів. Таке рішення прийняв суд через роль Трампа в подіях шостого січня двадцять першого року, коли його прихильники проникли у Капітолій у спробі оскаржити результати президентських виборів. Я нагадаю, що Трамп не визнавав результати виборів, казав, що це неправдиві вибори, брехливі, оманливі. Частина його людей прозвонювала, продавлювала виборчі комісії в Штатах на рівні штатів, на місцях, ну от, а частина взяла, просто проникла в Капітолій. Це судове рішення зробило Трампа першим кандидатом у президенти в історії США, якого визначили таким, що не має права очолювати Білий дім згідно з положенням Конституції про участь у заколоті або повстанні. Це правда, я вам говорив ще раніше, десь півроку тому, а то й рік тому, що є чотирнадцята поправка, яка дозволяє зняти кандидата в президенти, якщо він працює проти національної оборони і безпеки. Ну, це чотирнадцята поправка, вона має кілька пунктів, один з яких, який дозволяє зняти кандидата в президенти. Але треба розуміти важливу річ, ця поправка ще ніколи не використовувалася. Вона була прийнята проти конфедератів, які, програвши війну громадянську, ну от сказали: окей, ми виберемося в президенти і знищимо ваші штати зсередини. Ну і тоді батьки-засновники кажуть: слухайте, ну давайте це от попередимо, якщо хтось буде йти, щоб знищити державу, ми маємо право його зняти та усунути. Зрозуміло, що Трамп уже кричить, що рішення не демократичне, що це, власне, все робота проти нього, що він такий сильний, він такий класний, красива, значить, зачіска із рижим волоссям. Ну от, але ми бачимо, що відбуваються наступні речі. Ми бачимо, що дійсно закон в Штатах працює, але Є маленький нюанс. Це рішення може бути оскаржене. Штат Колорадо ну, рішення прийняв. Ну, от суд штату Колорадо, є штати, які це рішення відкинули. Але зараз Трамп може піти з оскарженням до Верховного суду США. Ось це буде місце, де, власне, буде вирішуватися доля виборів. Трамп сьогодні йде на першому місці. Це факт. Точно такий же факт, як і те, що Трамп брав штурмом Капітолій і не визнавав вибори. Це теж факт, який проти нього. Тому в даному випадку всі будуть спостерігати за даною справою. Це дуже важливо. Це навіть не так важливо, як його кримінальні справи. З кримінальними справами можна балотуватися, дехто там навіть і робив це. Не успішно, але робили. Ну от з в'язниці навіть робили. Але от якщо ми говоримо за президента, якого можуть зняти з гонки, це реальна історія. І ось тут знадобляється і Рамасвамі, і Нікі Хейлі, і Рон Десантіс, і сенатор Крісті, які зможуть підхватити цей електорат і піти з ним далі. Зрозуміло, що зі всього-всього списку нам більше підходить Нікі Хейлі і пан Крісті. От. Але, типу, Рамасвамі теж може виявитися зовсім іншим фруктом, ніж той, який він зараз себе представляє, тому що потім може змінити свою політику, зараз просто підхвативши електорат Трампа і виконавши Рона Десантіса. Цьому хлопцю тридцять вісім років, я робив про нього відео. Виглядає як джі пі ті-чат-популіст, але тим не менше зараз завдання, щоб Трамп не брав участі, тому що поки що, як я бачив, у нашої влади ще немає розуміння, ну давайте так, не тільки в нашої влади, в європейської влади і в лідерів багатьох європейських країн, ну крім Орбана, зрозуміло, що в нього завжди є план, як працювати з такими людьми. Ну от немає розуміння, як працювати далі. Готується Сенат і Конгрес, навіть прийняли закон, щоб Трамп одноосібно не міг підписати вихід з НАТО. А вони переживають, що він це зробить. Путін чекає і просто радіє. Зрозуміло, що зараз понесеться по російських телеграм-каналах, що зрада, як так, зняли лідера гонки, лідера опозиції посадили в тюрму. Але це законодавство, є відверте порушення. Те, що Трамп його не визнає, це його проблема. Але ця річ на столі. Побачимо, тут є свої сильні сторони в цій позиції, є слабші сторони. Подивимось, як це буде завершено. Я чув, наприклад, від деяких політиків, що, наприклад, якщо Трамп не піде, то й Байден може сказати, що не йде. Хоча я в цьому дуже сумніваюсь. Ну, типу, зняли того, давайте і я зніму, щоб не було цієї конкуренції. Ну, от, тому що Нікі Хейлі його перемагає насправді. Ну, от, і піде хтось від демократів. Побачимо, дивіться, побачимо, не знаю. Ну, от дійсно закручується сценарій з розряду чорних лебедів, як в Насіма Талеба, коли прилітає якесь рішення, яке повністю міняє весь політичний розклад. Є така історія. Подивимось. Друзі, це все, це вся інформація. Чекаємо рішення Верховного суду, чекаємо заяв Трампа, чекаємо заяв Байдена. Ще рік до виборів. Цей рік точно буде цікавим, цей рік точно буде насиченим. Але для нас <laughs> найголовніше треба – це гроші, які Сенат має дати добро виділити Конгресом. шістдесят мільярдів. Так, Штати про нас дбають, десь там Деякі країни попросили шість мільярдів на цей місяць, щоб прожити, дали. Але треба все-таки говорити про велику суму, сума, яка стане бюджетом перемоги. Ось така, друзі, історія. Напишіть, як вам новина з Трампом. Буде він брати участь в виборах, не буде брати. Чи вірите ви те, що суд зможе його дійсно фінально зняти, втихомирити його манити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, ми з вами майже двісті сорок тисяч. Ростемо, посилюємось для того, щоб і словом, і ділом боротися проти російських окупантів. Тому що, крім того, що ми з вами боремося з російською пропагандою, з російськими агентами, ми з вами ще робимо збори для української армії на дрони, тому що ми хочемо, щоб воювали роботи, а не люди. Ось така наша, друзі, з вами позиція. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!